Які пройшли і Васильківський майдан, які пройшли і Київський майдан, особисто ми з Андрієм і з іншими нашими членами партії віддали певний проміжок часу і здоров'я, і нервів. Я вважаю, що сьогодні ми просто мусимо захистити ті здобутки, завдяки яким все ж таки Майдан і вистояв і та влада була поборона. І від нас сьогодні дуже багато залежить саме, зуміємо ми в місті дійсно провести перезавантаження влади, якого бажали, в принципі, всі, хто знаходився і на Майдані, в Києві, і на інших майданах по всій країні. Це буде залежати дійсно від нас з вами, як ми зможемо спрацювати, як спрацюють наші побратими вже від, скажімо так, демократичної сили, яка стоїть за Порошенка, працюють наші побратими вже від, скажімо так, демократичної сили, яка стоїть за Порошенка, працюють наші побратими вже від, скажімо так, демократичної сили, яка стоїть за Порошенка, працюють наші побратими вже від, скажімо так, демократичної сили, яка стоїть за Порошенка.